Доброго дня, друзі! Рада вас вітати на третій онлайн-зустрічі з профспілкою. Сьогодні з нами Ірина Мінгазова, заступниця голови Київської ППО, також керівниця проєктів і програм, також Бортник Наталя, голова Житомирської ППО і керівниця проєктів і програм. Колеги займаються саме вашими зверненнями, запитами, тобто правовим напрямком роботи. Сьогодні ми звітуватимемо за попередній місяць роботи, відповімо на ті запитання, які стосуються правового напрямку, які надійшли в минулому місяці і були найчастішими. Також поговоримо про проєкти. Тож, доброго дня, колеги, перейдімо до звітності з матдопомоги.
Так, доброго дня. Всіх вітаю. У березні місяці поступила заявок 74 від членів профспілки на отримання матеріальної допомоги. Загальна сума витрат склала 263 тисячі 495 гривень та 13 копійок. Ми опрацювали у березні 16 ґрунтовних звернень та надали 47 консультацій. Ліза.
Так, дякую, Іра. Наступне запитання, і загалом це той запит, який дуже часто з'являвся у нас, і він стосується мобілізації. Тож, давайте по порядку розділимо це велике запитання на декілька маленьких. Найперше, чи відноситься Нова пошта до критичної інфраструктури?
Доброго дня, колеги, доброго дня, профспілчани. Що на сьогодні стосовно даного питання можемо відповісти? Профспілка зверталася до компанії «Нова пошта» з даним питанням, чи входить вона в цей список, або ж чи займається процедурою отримання даного статусу. На сьогоднішній день процедура триває, немає ще чіткої відповіді, тому що не так давно вийшли основні критерії, за якими компанія могла здійснити запит до держави і, відповідно, провести цю повну процедуру. Тобто наразі статус не завершено в роботі. Якщо буде більш конкретна інформація, я думаю, що компанія сповістить працівників, тому що дуже важливе питання, і не виключаю тої вірогідності, що це зробить і профспілка. Але на сьогоднішній день «Нова пошта» не є в списку критичної організацій, які є критичною інфраструктурою, але знаходиться в статусі його отримання.
Дякую, Наталя. Нагадую, що ви можете ставити запитання під цією трансляцією, ми їх розглянемо в прямому ефірі. Наступне запитання, що стосується саме мобілізації, загалом цієї теми, чи має право роботодавець вручити повістку?
Так, роботодавець, ну, в особі, напевно, керівників підрозділів мають право вручати це. Більше того, компанія може отримати повний перелік працівників, які мають той чи інший день з'явитися для проходження медкомісії або ставати, ну так, для проходження медкомісії. Тобто це список, який не тільки повідомляється безпосередньо працівникам, а ще й те, що має роботодавець проконтролювати їх вчасне прибуття до військкомату. Тобто не тільки має право вручати, а має навіть функцію контролю. Це зобов'язує держава, всі підприємства.
Угу. Тобто, витікаючи запитання, чи можуть вручити повістку на робочому місці?
Так, якщо ми говоримо про вручення повістки на робочому місці, це ми говоримо безпосередньо про відвідування підприємств, інших закладів працівниками військкомату. Наразі це не заборонено державою і дійсно вони можуть приходити і вручати це на роботі.
Дякую. Що робити працівнику, які документи він має передати роботодавцеві?
Ну, насправді, зазвичай це документи, які підтверджують його перебування, там це контракт добровольця територіальної оборони або контракт проходження військової служби. Ну, це такі загальні питання. Вони іноді можуть відрізнятися, але це основні, які мають бути надані. І головне, не забувайте, тому що по досвіду роботи зі зверненнями ми стикаємося з тим, що працівники запізно передають, а це, в свою чергу, впливає на процес отримання коштів від роботодавця.
Ну, власне, випливає питання, чи платить кошти мобілізованому працівникові роботодавець?
Ну, якщо всі пам'ятають, що у нас відбулися зміни в законодавство, саме з 19 липня 2022 року держава прийняла закон, який звільняє роботодавця від виплати коштів середньої заробітної плати, яка була раніше працівникові. Єдине, що зберігається робоче місце, ось, але не виплачується заробітна плата. Проте ми зреагували на дану ситуацію і сформували лист звернення до роботодавця, також були проведені переговори, в результаті чого на сьогоднішній день мобілізовані працівники, саме мобілізовані до лав Збройних сил України, отримують відповідну фіксовану суму сплати. Це не є, скажімо так, зобов'язанням роботодавця, але він пішов на зустріч і на сьогоднішній день така виплата є. Зверніть увагу, єдине, що чому я так акцентувала на мобілізовані, тому що у нас є трошечки відмінність, територіальна оборона, у нас теж є такі працівники, в даному випадку там не відбулося жодних змін, тобто це тільки виключно в цьому напрямку. Працівники, які знаходяться в лавах територіальної оборони, за ними зберігається і робоче місце, і заробітна плата. Там не було змін. У мене все, в принципі.
Чи ще одне запитання, що стосується, чи може роботодавець звільнити мобілізованого?
Ну, насправді статус мобілізованого досить захищений державою, і на сьогоднішній день у роботодавця ну, стандартно немає підстав для звільнення. Працівники мобілізовані також не можуть підпадати під скорочення, якщо вони мобілізовані, тобто не може держава їх скоротити. Але є відповідні певні виключення, які більш пов'язані саме з перебуванням працівника в місцях ведення служби, і якщо там є якісь уже рішення судові і тому подібне, то там можуть бути. Але стандартно такого, ну, неможливо. Просто звільнення, бо його немає, чи ще з якихось інших причин, ні. Ні.
Дякую. Маємо запитання від Сергія Оганесяна. Показую. Чи повинно бути в повістці військкомату завчасно вписано моє прізвище? Чи мають право вписати на моєму робочому місці? Цікаве запитання. Дякуємо.
Ну, взагалі-то, як будь-який документ, він має бути повністю заповнений. Не може бути такого, тому що це як поле для імпровізації. Якщо там немає прізвища, туди можна вписати будь-кого. Всі документи мають заповнюватися на тому місці, де працівник знаходиться, і, відповідно, мають містити підписи, печатки особи, яка уповноважена такий документ підписувати і видавати.
Дякую, Наталю. Це те, що стосується мобілізації. Наступне запитання, з яким часто звертались, воно стосується лікарняних і оплата лікарняних по сумісництву. Власне, як вона відбувається, стосується посад керівник відділення і оператора відділення.
Так, що у нас щодо лікарняних по сумісництву? Сюди ми будемо говорити і про лікарняний, про тимчасову непрацездатність, або, як звичайно ми говоримо, коли ми захворіли і не виходимо на роботу в зв'язку з хворобою, і так само, що стосується працівників, які йдуть в декрет. Чому ми на цьому питанні зупинилися? Тому що Для дуже великої кількості працівників цей закон став досить спірним, адже ми маємо керівників відділень і оператор, які знаходяться по сумісництву і працюють в компанії дуже багато. А які ж саме зміни відбулися і чому саме ми на цьому робимо акцент? 1 січня 2023 року внесено наступні зміни. Працівники можуть отримати компенсацію по тимчасовій непрацездатності виключно від одного роботодавця. Або це, наприклад, давайте будемо для прикладу говорити на прикладі компанії «Нова пошта», це або, грубо кажучи, «Нова пошта», або ТОВ «НоваПей». Хоча закон все ж таки акцентує увагу, що виплати мають здійснювати саме по основному місцю роботи, а по сумісництву можна виплати отримати тільки виключно тоді, коли виплата не здійснена за основним місцем роботи і вона неможлива. Тоді включається якби інший роботодавець, який зобов'язаний компенсувати це. Ось. Що стосується, в який момент це правило починається? Воно починається з шостого дня. Тобто оплата перших днів непрацездатності, вона не змінилася. Вона та сама, виплачує роботодавець і той, і той. А вже все, що стосується більше 6 і далі днів, це у нас компенсація, яку називаємо так, від держави. На сьогоднішній день це від пенсійного фонду. Ось там вже виникають певні нюанси. І ви розумієте, що коли зміни відбулися в законодавстві, стало питання, в зв'язку з чим працівники отримують меншу суму. Профспілка звернулася до роботодавця з питанням, як можна вирішити його для того, щоб забезпечити максимально більшу суму виплати для працівників. Адже ми розуміємо, що це законодавство, його змінити навряд чи можливо. Я не думаю, що ми змогли би якось вплинути на пенсійний фонд чи на державу для того, щоб вона переробила повністю закон. Це має бути якесь глобальне рішення держави. Але на сьогоднішній день у нас є звернення, і вже більшість з вас бачили відповіді, вони були також і компанії ініційовані про те, що реалізується можливість повної компенсації, тобто фактично для працівників нічого не зміниться, вони будуть отримувати так, як і раніше. Компанія має налаштувати свою роботу таким чином, щоб це було автоматизовано, бо це дуже досить непросто зробити, і вони будуть виходити у вигляді премії, наскільки нам на сьогоднішній день відомо. Єдине, якщо і там будуть якісь нюанси, я думаю, що працівники можуть звертатися до безпосереднього керівника, так само і до профспілки будемо намагатися допомогти. Ось, ну, якби поки що все, що стосується цього. Якщо у когось будуть якісь питання більш конкретніші, я рекомендую все ж таки, бо бувають різні питання, звертатися до нас, ми, думаю, зможемо допомогти вам.
Дякую, Наталію. І загалом ця ремарка дуже важлива, що звертайтеся, у вас кейси різні, запити різні, і в цілому краще дати відповідь особисто людині з його запитання. Наступне стосується запитання матеріальної допомоги. Хто має право на матдопомогу і який алгоритм відправки заяв? Здавалося б, що це запитання, яке, в цілому всі знають, але однак у нас є нюанси, хочемо нагадати, хто ж саме може претендувати на матеріальну допомогу, коли, скільки разів на рік і чим ми керуємося.
Так, матеріальна допомога зазвичай надається членам профспілки, які щомісячно сплачують внески. Підставою для надання матеріальної допомоги є заява члена профспілки або заява голови первинної профспілкової організації. Ну, це більше стосується для отримання матдопомоги до ювілею. Потрібно бути членом профспілки 6 місяців для стандартних матдопомог, таких як народження дитини, реєстрація шлюбу або компенсація витрат на лікування. Якщо йдеться мова про компенсацію витрат на лікування близького родича, то тут потрібно бути членом профспілки 12 місяців. Що стосується часових обмежень, матеріальну допомогу можна отримати 2 рази на рік, не частіше, у виключних випадках, це або якась надзвичайна подія, або тяжке захворювання, то матеріальна допомога може бути надана додатково за поданням профкому первинної профспілкової організації та, звичайно, за погодженням ЦК. Повний пакет документів необхідно надати члену профспілки до Центрального комітету не пізніше, ніж 2 місяці. Але на період дії військового стану цей термін був подовжений, і зараз ви можете звернутися на протязі 4 місяців з моменту події, так скажемо.
Зрозуміло, дякую. Ірино, а ще іноді ставлять таке запитання, чи можна вже вступити в профспілку, працюю півроку, чи прийшов час, чи є часове обмеження, коли можна вступити, а коли не можна?
Ні, вступити в профспілку можна одразу з першого дня, як ти тільки влаштувався на роботу. Необхідно бути працівником групи компанії «Нова пошта», та заяву можна писати вже з першого дня роботи.
Я б хотіла ще трішечки доповнити. Ось, що стосується взагалі матеріальних допомог і, вже говорила Ірина, статусу, ну, працівника. Я, користуючись моментом, нагадаю всім, хто нас дивиться або буде дивитися в записі, У нас є дуже багато працівників, які переміщуються між підрозділами по посадам, в першу чергу я маю на увазі. Зверніть увагу, якщо ви міняєте свою посаду, звільняючись, а в цілому так зараз відбувається, або ви перебували в декреті, вийшли на роботу, або, наприклад, ви працювали в компанії, звільнилися, повернулися, ви маєте обов'язково поновити своє членство. Ви маєте повторно написати заяву на вступ уже згідно того роботодавця, з якого ви перебуваєте. Обов'язково, тому що процес саме визначення членства, нагадаю, це працівник, який є в обліку, і працівник, який безперервно платить внески, перепрошую. Ось тому, хто буде дивитися, будь ласка, зверніть на це увагу. Дуже часто, приходиться саме з таким стикатись, коли людина думала, що вона перевелася, що в неї членство залишається, ось, і звертається, наприклад, за матеріальну допомогу, а ситуація досить неприємна виходить. Дякую.
Дякую, Наталю. Давайте ще про матеріальну допомогу. Що це за шаблон відправок? Як взагалі відправити? Зайшла людина на сайт, завантажила заяву. Що далі зробити з нею? Що туди додати? Як відправити?
Ну, давайте я скажу. В компанії є відправка внутрішніх документів, якою користуєтесь ви так само, працівники, коли відправляєте заяви на вступ чи, наприклад, документи на матеріальну допомогу. Ось це шаблони. Шаблон, він називається шаблони профспілка, матеріальна допомога. Його можуть створити працівники, які працюють за комп'ютером. Це як працівники відділення, так само і працівники, наприклад, адресної доставки чи працівники терміналу, які працюють саме за комп'ютером. У них в доступі ця функція, вони можуть нею скористатися. За шаблоном воно автоматично заповнюється, документ від кого і куди воно має їхати, і, відповідно, працівник його відправляє. Ось. Якщо ми говоримо про матеріальну допомогу, зверніть увагу, що є в шаблоні дві функції – це відправка документів на голову профспілки і матеріальна допомога. Якщо раптом це і матеріальна допомога, і, наприклад, ще вступ, і ви вагаєтеся, куди відправити, відправляйте за шаблоном матеріальна допомога, тоді документ 100% буде приїжджати до секретаря профспілки і він не втратиться.
Дякую, Наталю. Наступне запитання. Ну, власне, в нас стартував проєкт для мобілізованих. Хотілося більше про нього почути, кому цей подарунок дійде, ну і загалом деталі.
Так, профспілка Нової пошти запустила цей проєкт для підтримки мобілізованих членів профспілки, групи компаній, в рамках якого вже відбувається розсилка наборів. Набор вміщає в собі сухий душ, шоверпак 5, в кількості 5 одиниць та енергетичний балончик. Ми розсилали, робили смс-інформування наших мобілізованих членів профспілки та відправляли посилання на заповнення опитувальника для того, щоб формувати якомога швидше відправку. Також ми це посилання продублювали у всі внутрішні спільноти Viber та Facebook. Тобто, якщо хтось вагається, думає, що є якісь там шахрайські дії, не турбуйтесь, це ми. Ми зараз активно працюємо з цим питанням, з цим проєктом, і вже перші 150 відправок вже відбулись.
Я також хочу буквально ремарочку додати до того, що сказала Ірина, так як у нас це не перший проєкт для мобілізованих, і іноді виникають випадки, коли працівник, який знаходиться на службі, він чи втрачає номер, чи він змінюється. Дуже багато колег таким чином нам допомагали шукати номера оновлені і передавали інформацію. Тому, якщо всі, хто у нас дивиться, будь ласка, приєднуйтеся, зробіть корисну справу, передавайте інформацію або залишайте наші контакти, ми передамо. Тобто це таке питання, яке, ну, вирішити нам досить складно, а якщо ви між собою контактуєте, тому що більшість між собою спілкується, один одного краще знає, то це допоможе нам максимально більше забезпечити працівників згідно даного проекту.
Так, це дуже важлива ремарка.
Дякую.
Насправді, ви всі знаєте, нагадую, що якщо ви маєте звернення на правовий захист або маєте запитання, якісь уточнення, чи знову ж таки ви можете чи хочете передати контакт, будь ласка, звертайтеся або в особисті повідомлення до сторінки, або ви так само можете написати на help, і ми вам обов'язково, обов'язково надамо відповідь. На сьогодні це все. Ми розглянули основні питання за минулий місяць. Тож дякую вам за увагу, дякую, колеги. До наступних зустрічей.
Дякую.
Дякую, всім гарного дня. До побачення.
Дякую. До побачення.